Угорщина погрожує заблокувати продовження деяких блоків санкцій ЄС проти Росії, якщо троє російських олігархів не будуть виключені з чорного списку. Будапешт закликає виключити з санкційного списку Алішера Усманова, Петра Авена і Віктора Рашникова. І Усманов, і Авен були додані до списку наприкінці лютого. Брюссель називає Усманова прокремлівським олігархом, що має особливо тісні зв'язки з президентом Росії Путіним. Петра Авена називають одним з 50 найбагатших російських бізнесменів, які регулярно зустрічаються з Путіним в Кремлі. Рашникова додали до списку в березні. Його називають провідним російським олігархом, який є власником і головою ради директорів компанії «Магнітогорський металургійний комбінат». З початку повномасштабного вторгнення Угорщина зайняла нейтральну позицію щодо російської агресії. Уряд Орбана не дозволяє постачати Україні зброю і транспортувати західну військову допомогу Збройним силам України через свою територію.